Сторінка 183. Що це? Здивувався миршавий, а дебелий зблід, як полотно. А це наш знайомий привид, ступнула крок уперед Наталочка. Привид вам каже, що не залишить вас у спокої, доки шабля не опиниться в безпечному місці. Він говорить це жестами глухонімих, які я трохи розумію. Привид каже, що налякає вашу дружину і дітей, що жоднісінької ночі не дасть вам задрімати. Привид спершу здивувався, бо нічого подібного не казав, а тоді схвально закивав головою. Мовляв, так і буде. Дебелий парубійко вмлівав з переляку і, певно, дременув би геть, якби його не спинила чортиця. Миршавий також трішки розгубився, але старий чорт шепнув йому щось підбадьорливе, і він оговтався. Ти, мала, не заливай, науково доведено, що привидів не буває, сказав він. Як не буває? Та як не буває, коли ж ось перед вами? Аж гукнула Наталочка. Це якесь недосліджене наукове явище. Обман зору або гра світла, розмірковував Миршавий. Або ж це влаштували для туристів, щоб приманювати їх у фортецю. Від нечуваного обурення привид отетерів, тоді різко крутнувся та щез. Ну от, казав я, що привидів не буває. Остаточно підбадьорився Миршавий, та й парубійко почав поволі приходити до тями. Антипко торжествував. Наталочка похнюпилася. Красномовство русників вичерпалося, і не було звідки чекати допомоги. Проте вона несподівано надійшла, вірніше над'їхала. З міста враз вигулькнув автобус, і з нього випали львівські пластуни. Наталочка, як ластівка, кинулася до них. Северине, Васильку, звідки ви тут? Та, бачиш, Василько вирішив, що загадка про Хотин, то ми зібралися і приїхали, пояснив Северин. А Василько гордо всміхався. Ага, так і є. Он покупець і власник шаблі, кивнула Наталочка на дебелого і миршавого. Тільки з ними неможливо домовитися, бо заважають чорти. Он як, повів бровою Северин. Мабуть, він одразу щось придумав, бо рвучко підійшов до компанії, що зібралася на горі. Добрий вечір, шановний пане, звернувся він до миршавого. Пластуни шукали вас у Берестечку і ось нарешті знайшли. Ми маємо для вас привабливу пропозицію. Однак, перш ніж про це говорити, хочемо переконатися, що шабля справжня, а не фальшивка. Як це фальшивка? Обурився той. Тепер багато фальшивок, незворушно зауважив Северин. Антикварні речі стали модними, тому їх підроблюють. Може, шабля теж не варта перемовин. Ах, не варта, скипів миршавий. Антипко хотів щось заперечити, та не встиг, той уже розгорнув і зм'яту полотнину. У сутінках сяйнула гартована сталь. Це була справжня козацька шабля, подібна до місяця молодика. У волинському торфі вона напрочуд добре збереглася. Руків'я Мале, просте, без золота і діамантів, і було не схоже, щоб миршавий їх повиколупував. Усі дивилися на шаблю, як зачаровані. Тільки з Антипком коїлося щось незрозуміле. Він пересмикував плечима, чухав ріжки, переступав з ноги на ногу, наче йому нестримно закортіло в туалет. Ні, ні, я біля неї не встою! Раптом простогнав він і з поросячим виском стрімголов чкурнув додолу з Хотинської гори. Старий чорт зітхнув, крекнув, махнув перебинтованою рукою і теж потрюхикав слідом за синочком. Тільки чортиця ще якось трималася, проте і їй було непереливки. Її руки трусилися, губи перекосилися, вона щось забелькотала, але їй забракло повітря. Тож, аби не вдушитися, вона й собі кинулася геть. Потім знизу з кущів бузини ще довго чулося ображене порохкування та повискування. Северин налякав Миршавого і Дебелого, що опублікує в газетах інформацію про викрадену шаблю. У цей момент зусібіч почали з'являтися напівпрозорі привиди козаків і насуватися на Дебелого і Миршавого. Миршавий знітився і подав Наталочиній матері шаблю. Наталочка тихенько підійшла до Машки і погладила капот. Ти, Машку, чудове авто і хороший друг. Якби ти не постаралася, ми б не виграли цих шалених перегонів. Чи машина її чула? А вже ж, лишень, як завжди, не подавала виду. Урочистості на цьому не закінчилися. Северин виструнчився, поправив на лівій кишені срібні шнури відзнаку гурткового. Наталочка, поважно мовив він, наш гурт порадився і вирішив надати тобі відзнаку пластунських умілостей. Ти виявилася сміливою і зарадною. Він приколов їй на руку пластунську нашивку. Дівчинка зарум'янилася від задоволення. Це було майже як медаль, а може навіть краще.